Короткий огляд камер Xiaomi та її партнерів, як внутрішні для приміщень, так і зовнішні. Що, готовий зніматися? Готовий. Ну, поїхали. І так, у нас є два типи камер. Це внутрішні, вони є поворотні і неповоротні. В нашому випадку це поворотня, так і зовнішні. Також ця модель, котра у нас зараз представлена, вона також є поворотньою. Хоча більш старі моделі, вони йдуть неповоротні, такі, наприклад, як ми користуємося. Зараз буде відео на фоні. Ось така вже модель нова, вона вже йде з кріпленням, і в неї вже кріплення йде з поворотом. В чому основна різниця між внутрішньою камерою і камерою на вулицю? У камери на вулицю є підтримка вологозахисту IP66 конкретно у даної моделі. Ну і звісно, вона повинна витримувати вже перепад температур, на що внутрішня камера не розрахована. Зовнішня камера також має більш пристосована для того, щоб кріпити на стіну чи на іншу яку кудись платформу камеру. Тобто є тут в комплекті болти та й таке інше, щоб її закріпити. Цю камеру, скоріш за все, вам прийдеться ставити кудись на полицю. Хоча тут також кріплення універсальне, можна щось допридумати, якщо внутрі приміщення. У обох камер є двосторонній голосовий зв'язок. Зараз я трошки потихіше зроблю. Тут ми можемо двосторонньо. Раз, два, три. Раз, два, три. Тобто ви чули, що камера може працювати як голосовий, тобто ви можете контролювати і голосом спілкуватися з тим, кого ви бачите. Наприклад, у внутрішній камери, вона один з варіантів її застосування — це брати додому, дивитися за дітьми. Тут є навіть і crying detection, тобто може почути плач дитини. Ну, це вже у кожній моделі по-своєму. Це основна різниця. Обидві камери працюють зі хмарою. Також пишуть відео на флешку, на карту пам'яті. Можна дивитися за тим, що проходить в онлайні, або дивитися записи того, що було записано вже чи до хмари, чи на флешку. В принципі, досить хороші моделі. Ну і, звісно, різниця на зовнішню камеру, вона стоїть раза в півтора трошки дорожче. А домашня для приміщення вона дешевше стоїть. Дякую за увагу. Якщо щось зацікавило, у посиланні будуть наші контакти та посилання на ці камери та на інші, які у нас є у продажу. Па-па!